Проводимо миття рук, наносимо мило на всю поверхню рук, тримо руки долоня об долоню, тримо руки з переплетінням пальців і навпаки, щеплюємо пальці та тримо їх, ретельно вимиваємо великі пальці, тримо долоню пальцями в круговому напрямку, змиваємо мило з рук, витираємо руки рушником одноразового використання. Одягаємо маску. Провожу вибірку маніпуляцій у відповідності з листом лікарських призначень для кожного пацієнта. Заходжу в палату та провожу гігієнічну обробку рук перед контактом з пацієнтом та оточуючим середовищем згідно наказу МОЗ України номер 1614 в 6 етапів. Провожу ідентифікацію пацієнта, уточнюючи паспортні дані. Пояснюю хід процедури та психологічно готую пацієнта до маніпуляції. Отримую згоди на проведення маніпуляції, запрошую пацієнта до приміщення, де створені асептичні умови, та провожу гігієнічну обробку рук після контакту з пацієнтом та оточуючим середовищем. Перед безпосереднім контактом зі стерильними медичними виробами провожу гігієнічну обробку рук шляхом втирання антисептика для шкіри рук в 6 етапів згідно наказу МОЗ України номер 1614. Перевіряю необхідне оснащення: стерильний лоток, герметичність, термін придатності, вазелін, шпатель, стерильний пінцет, стерильний перев'язувальний матеріал. Відкриваю пакет для стерилізації та методом зсуву дістаю стерильний лоток.
Відкриваю пакет для стерилізації та дістаю стерильний пінцет. Відкриваю пакет для стерилізації з стерильними серветками та стерильним пінцетом викладую перев'язувальний матеріал на стерильний лоток. Використовуємо одноразову трубку газовідвідну для дорослих. Відкриваємо упаковку та стерильним пінцетом викладуємо трубку на стерильний лоток. Відкриваємо упаковку з одноразовим шпателем. Всі упаковки відправляємо в медичну категорію відходи класу А. Створивши відповідне положення для пацієнта, підкладаємо під таз хворого одноразову вологопоглинаючу серветку. Поруч ставимо судно. Наливаємо воду. Для захисту будемо одягати передник. Проводимо гігієнічну обробку рук шляхом втирання антисептика для рук в шкіру рук згідно наказу МОЗ України номер 1614 в 6 етапів. Одягаємо нестерильні оглядові рукавички. Відкриваємо вазелін та наносимо на шпатель для зволоження трубки. Стерильним пінцетом піднімаємо газовідвідну трубку та фіксуємо в руках. Заокруглений кінець трубки змазуємо вазеліном. Шпатель відправляємо в медичну категорію А.
Лівою рукою розводимо сідниці пацієнта і, не поспішаючи, обертальними рухами вводимо трубку в товсту кишку на 20-30 см. Опускаємо кінець трубки в судно з водою. Беремо стерильним пінцетом стерильну марлеву серветку та фіксуємо біля анального отвору. Перевіряємо ефективність поставленої трубки шляхом пальпації живота та запитуємо у пацієнта про самопочуття. Прикриваємо пацієнта та залишаємо на 2 години. Приходимо кожні 30 хвилин і прокручуємо трубочку, щоб уникнути виникнення пролежнів. Беремо стерильну серветку та обережно обертальними рухами витягуємо газовідвідну трубку. Відправляємо серветку і трубку в категорію Б. Беремо ще одну стерильну серветку та протираємо шкіру навколо відхідника. Відправляємо серветку в категорію Б. Відправляємо судно на дезінфекцію. Серветку відправляємо в категорію Б. Надаємо зручного положення пацієнта та запитуємо про самопочуття. Відправляємо серветку, яка залишилася, в категорію А, та відправляємо лоток з пінцетом на дезінфекцію. Знімаємо передник та відправляємо в категорію Б. Знімаємо одноразові нестерильні рукавички та відправляємо в категорію Б. Проводимо гігієнічну обробку рук. Робимо запис про проведення процедури в листок лікарських призначень.